Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В кабінеті Зеленського до цього пройде нарада. Це вже переходить всі межі. Військовий народний розбійник у відпустці продовжує викривати мародерів. Далі мовою оригіналу.
Хочу показати, як ось оця людина, шахрайка, псевдоволонтер, мавка, бачите, да? Подивіться, це автомобілі, на які скидались люди гроші, які вона купує, продає хлопцям потім. Тобто вони заходять сюди як гуманітарна допомога, вона по пару тисяч зверху накидає. Дивіться, це все стоїть. Не працює на перемогу, куди люди скидаються. Стоїть ось тут безпосередньо і на цьому заробляються гроші. Бачите, нічого не змінилося. Тепер дивіться, зима. Подивіться, скільки речей, скільки сімей. З Донецька, з Луганська, з Запоріжжя, з Харкова. Могли всі ці речі отримати. І вони б могли піти на користь. Це все ж скидалися люди. За кордоном, тут. Подивіться, все гниє, просто пропадає. Ось просто зверніть увагу. Ось так, ось так. Я хочу, щоб бачили, як сьогодні бездіють корумповані правоохоронні органи, які в долі, в темі разом з нею. Подивіться, скільки всього перегнило. Скільки речей, які могли сьогодні принести допомогу постраждалим. Дивіться. Дитяче все спорчене, дивіться. Це дітки могли б їсти, яким не вистачає. Подивіться. Подивіться, будь ласка. Подивіться. Це все могло бути використано для людей, які сьогодні постраждали від клятої війни. Але це все просто тут сьогодні гниє. І дітки маленькі не з'їли цього всього. Це люди з-за кордону передавали.
Бо це моя справа.
Ну як це твоє справа? Так скажи, якщо ти захищаєш батьківщину, скажи, що ти захищаєш шахрайку зараз.
Я не зрозумів. Яку шахрай?
Шахрайку!
Це ти шахрай.
Яка зараз? Я шахрай? Чим я шахрай?
А чому ти зробив висновок?
А чим я шахрай? Я порядний розбійник і за правду, і за порядність. Коли шахраї намагаються захопити зараз, диви, скільки майна накрадено, скільки сіток лежить, які можуть бути використані для пацанів. Скажи мені, будь ласка, я хочу, щоб ти представився, чому ти захищаєш шахрайку?
Поясни мені, що ти від мене хочеш. Мене звати Віталій. Ти не є тою особою, якій я повинен представити.
Як це? Я громадянин, ти знаходишся на території міста Бориспіль. Це наше озеро, земля, передана в комунальну власність.
А ти що, господар цього міста? Ти що, господар цього міста?
Ти напялив форму. Ти скажи, хто ти такий, що ти в формі ходиш?
Чому я тобі повинен звітувати? Ти хто такий?
Я сказав, хто такий.
Я звичайна людина.
Я житель міста Бориспіль.
Ти мені перешкоджаєш іти?
Приїхав на територію, я не перешкоджаю, хочу дізнатися, хто ходить, хто захищає шахрайку мавку.
Ну ти. Дивися, я йду сюди. Це моя справа.
Чого ти її захищаєш, чому ти по формі?
Я всіх людей захищаю.
Чому ти не на фронті, чому ти по формі?
А ти чому не на фронті?
З центру вкраденої гуманітарки Ірина Науменко підкреслює, це така благодійниця Мавка, в якої вся гуманітарка гниє під чистим небом, горе ліків як мінімум. Це брехлива волонтерка з довгими роками наобманювала людей, напросила гроші, запчастин, назвозила собі добра, збагатилась, обнагліла ще більше. Якщо вона пішла такою стежкою, накупляла і настягувала собі машин, і харчі возила не тільки на фронт, а робила всякі махінації. За неї давно тюрма плаче. Не буде країни, якщо в тил весь в таких зрадниках-щурах. І не тільки Мавка в Борисполі, Запоріжжя також не пасе задніх. Знайшли цю нелюдину хлопці та специ Залужного ох і Аби був генерал, коли говорив про розстріл, смертну кару, 22 морських контейнера, 390 залізничних вагонів, 220 вантажівок з гуманітаркою з Європи привласнив собі колишній ВО мера прифронтового Запоріжжя Анатолій Куртєв, якого лише кілька тижнів тому зняли з посади. Куртєв засвітився в лобіюванні сумнівних тендерів на сотні мільйонів для дружніх компаній. Мерія витрачала гроші на бруківку в промзоні, на закупівлю супердорогої кави для чиновників, функціонування аеропорту Запоріжжя, що не працює. Скільки ще потрібно цим сволотам грошей, щоб перестати обкрадати українців? Але це ще не все. Частина гуманітарної допомоги, яку вважали вкраденою, дійсно має опосередкований зв'язок із Златою Некрасовою. Через її поточного чоловіка Віктора Щербину СЦР детальніше перевірив інформацію, яка згадується в провадженні з розкрадання гуманітарки. 100, де знайшли несанкціонований склад гуманітарки, в 22-му належала родичці Віктора Щербини. Він вже після резонансних обшуків виїзду за кордон одружився з Златою Некрасовою. Після виходу тексту «Чому в Запоріжжі непомітно покарань за розкрадання гуманітарки», йдеться про станцію техобслуговування поряд з проммайданчиком Запоріжжя-Крана, на яких при обшуках в серпні 22-го року виявили 590 мішків з борошном, всі 6 мішків з цукром, фасований по 50 кг виробника Грузія, а також коробки з макаронами, згущеним молоком і іншою продукцією. Як пояснювали посадовці ОДА, зберігання гуманітарної допомоги відбувалось без обліку за усними домовленостями. В одній з ухвал вказується точна адреса, назва фірми, якій належить СТО ТОВ «Гелон». За даними з реєстру майнових прав, цій фірмі належить і будівля СТО, а також вона є орендарем землі під нею. Власницею фірми є Христенко Жанна Семенівна. В судовому реєстрі вона згадується як співвідповідачка разом з Віктором Щербиною, колишнім депутатом облради, фігурантом справи про гуманітарку. Керуюча компанія намагалась стягнути з них гроші за послуги управління будинком. На Христенко також оформлений ФОП з надання ритуальних послуг. 9 років цей ФОП згадували в черговому силовому протистоянні довкола поховального бізнесу в Запорізькому районі. Депутат облради, бізнесмен з ритуальної галузі Запорізького району Віктор Щербина став відомий ще широкому загалу, коли в нього відбулись обшуки у справі про розкрадання гуманітарки. Пізніше виявилося, що під час обшуків він разом з тодішньою заступницею голови ОДА, керівницею гуманітарного штабу Златою Некрасовою перебували в одному будинку. В березні 23-го Щербина виїхав за кордон через проблеми здоров'я, після чого в квітні виборча комісія припинила його повноваження як депутата облради. Колишня заступниця голови ОДА Злата Некрасова в декларації 23 рік вказала Щербину вже як свого чоловіка. Також зазначено, що в Запоріжжі Щербина має спільне майно разом з Христенко, два нежитлових приміщення, одну квартиру. В Фейсбук можна знайти порожній акаунт Жанни Христенко, літньої жінки, єдине фото якої лайкнув той же Щербина. З урахуванням спільного майна у власності можна припустити, що це його близька родичка старшого покоління. Якщо підсумувати і спростити, Злата Некрасова, яка дуже любить фотографуватись з Зеленським, її новий чоловік Віктор Щербина, літня родичка Щербини Жанна Христенко, СТО, на якому виявили склад необлікованої гуманітарної допомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.